Український ринок очищеної бутильованої води з доставкою відповідає євростандартам. Таку думку висловив генеральний директор Європейської асоціації бутильованої води на сімнадцятому щорічному форумі, що цьогоріч пройшов в Одесі. Оскільки захід відбувся саме в Україні, це і є справжнім доказом того, що українські виробники не поступаються європейським за якістю очистки води та сервісу.
That the members of the Ukraine Association
Українські виробники бутильованої води, члени Української асоціації, впроваджують останні світові напрацювання. Їх виробництва забезпечують високу якість продукції. Їх кол-центри, транспортні служби, персонал по роботі з клієнтами відповідають усім високим європейським стандартам.
Асоціація бутильованої води України виступає гарантом стабільності компаній та якості їхнього продукту, говорять гравці ринку. Вже п'ять років організація пропагує впровадження кращих світових технологій на українських підприємствах. Вітчизняним виробникам води можна довіряти.
good quality water, a good service is important because what the people in this industry are doing, they are not just selling a cooler.
Вода високої якості та гарний сервіс – ось основні вимоги до цієї індустрії. Люди, які купують якісну воду, хочуть отримувати і сервіс на найвищому рівні.
They bring a service.
Відповідати високим вимогам санітарних норм, які є в Україні, і надавати хороший сервіс може тільки добросовісний виробник, який є членом асоціації.
They bring good quality water to the place where the people
Загалом форум зібрав понад дві сотні виробників бутильованої води з Європи та С Н Д, а також представників національних асоціацій з різних країн.